Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Давайте з вами разом зберемо мій врожай. Почнемо з моркви. Земля суха страшне, щоб до моркви добратися, попідкапувала трішечки. Ті всі ямки засипаємо. Ну, як бачите, морквочка непогана. Це Вітолонго. Оце рядочки Віталонго. Земля страшна, настільки суха. Зверху прямо як асфальт. Так, засипаємо. Ямочки, ось гляньте, вирвалося. І маленькі, і великі. Ну, гарно. Як порівняти із минулим роком, то це дуже гарно. Хочу сьогодні із синеньких ікри нажарити. Та може закрию якусь баночку. Ось вроді багатенько. Чи величенька так. А, їх тут дві. Ну, хорошо. І ту, і ту вирву. І ця вже непогана. А цю глянемо. О. <laughs> Ішла морквина по шиферу. <laughs> Загнулася. Ну, от і все, мені хватить. Морквочки мені хватить. Глянемо томати. Буду обривати усі, а там подивлюся, що можна переробити, що викину. Будемо дивитися. Отут два, дуже жалко було. Два теж великих, отаких, але вони вже більш ніж до половини такі були чорні, то я їх викинула. А цей, може, ще й обріжу щось на томати. Ну, буду збирати. Це перший ряд. Я перейду на другий і покажу, що там настигло. Не знаю, що це за томат, що це за кущ і де він в мене взявся. Але гляньте, скільки томату. Це сливка якась. У мене того року зовсім такого нічого не було. Отакої сливки. Ой-ой-ой, гляньте, тут ось згоріла і вся згнила.
Це все викидаємо. Геть. Ну, це ще будемо рвати. Там розберемось. Кущ дуже великий. Ну, вона тут ще не достигла. Нехай собі спіне. А тут ось замість жовтої сливки та волове серце. Гляньте. Ще й гарний получився томатик. Де він узявся тут? Щось нічого не зрозуміло. Отак. Збираю потихесенько. Зірву вже синеньких. Ось уже величенькі, гарні. О, які гарнушечки. Ось які, гляньте. О, чудові. Довго сиділи у мене оці останній рядочок оцей, там три синеньких було. Сиділи, сиділи, манюні й манюні. А тепер, гляньте, враз стали великими, наздогнали і цих. О, краса. Так що буде сьогодні ікричка. Цибулька є, морквочка є, синенькі є. Будемо працювати. Може, томатику накручу трішки. Ось так. Я від жука так і не побризкала ще нічого. Треба негайно збиратися, бо знову у нас почалася спека і якось не до цього. Я дуже погано переношу спеку, дуже. Фу. Пішли далі працювати. Ці крайні томати жовтої грядки. Зовсім жовті, можна сказати. Так, оці червоненькі.
Їх багато, но що воно, де воно взялося, хто знає. Так, тут ще ні. Ось чудо світу. Не видно за листочком. Гляньте, всяка краса. Гарний томатик, дуже гарний. Мені сподобався. Це вже друге гроно. А ось перше. Ой. І гляньте, і ще і є, і є, і є. Отут, мать, нічого не буде, бо спека. А вон іще квіточки випускає. Так що є томатик. І тут перше гроно вже зірвали, це друга, ось гляньте, третє. Ось пішло. Гляньте, яка краса. А тут навіть і он ще буде щось. Гарний томатик. Ось так. Де нехай ще дозріває. А це, мабуть, мої сливки. Оці всі томатики позриваємо. Що обріжемо, що викинемо. І ці манюні. Усе піде в діло. Так, ой, гляньте, який кавунець. <clears throat> Вон який кавунечок. Бачите? Гарнюсенький. Ой, ой, чуть не впала. Так, рожеве з цього краю велике зібрала. Тут серця були. А позалишалося тільки ось такі. Червоні збираємо. Гляньте, яка сливка гарна. І ви знаєте, вона вже не дубленна. А ну ця перша. А ця буде дубленна. От, на цьому краю ось такі миленькі томати замість рожевих.
Це якісь рожеві маленькі. Хто знає, що насадила. І як воно виходить? З одного томату береш насіння, а у ньому виходить, які ти хочеш. Береш жовте, в ньому і рожеве, і червоне, і усі кольори веселки. О, гарнюня яка. Чародійка. Гляньте, скільки томату, листя вже нема, а томати є. Це дуже гарні на томат, щоб перекручувати. Ось так багато. Чародійка. Але ж, он, гляньте, на тому краю зовсім уся пропала. Зодіак. Гляньте, які гарні томатики. Але ті, що перші зірвали, усі дерев'яні. А теж гляньте, он в'яже і в'яже, і в'яже, і аж он куди, і там, мабуть, ще й квіточка. Гарні такі виглядають, зелененькі. До фітофтори, бачите, трішечки притримуються. Так, це зриваю, викидаю. Ой, і це ось ще щось нове. Тільки від того дерева відбилися, ще нове щось. Ось так. Ой, тут ось упав. Кущик треба підняти. Ну і глянемо, що у нас тут у чародійки вижило. Будемо збирати все, що можна переробити. А те, бачите, згоріло все. Згоріло і пропало.
А томату багато. Що багато, то багато. Але. Так. Що у нас тут в огірочках? Цей маленький. О, пузатик який. Отак, потихесеньку, не відрами. Але збираю огірочки, збираю томатики. Щось та зроблю. Спасибі матері святій землі за все те, що вона нам дала. Скільки дала, скільки нам і спасибі. Оце вроді схожий на Фенікс Плюс. Огірочок. Хай ще повисить, він длинненький, росте. З цього краєчку огірочки гарніші. Ось гляньте, які. Заглянемо у перці. Ой. І сміх, і гріх. Понавиводила такого, що дивитися страшно. А усе безтолково, тільки-тільки починають в'язати. Треба негайно бризкати від черв'яків. Перчинка. А там що? А там хай в'яже. Так, ось щось поназав'язувалося. Але зривати нема чого. Ось ж на самій верхівці поназав'язували. Ось перчинка гарна. Зриваємо. Що тут? Цей ось можна зірвати. А цей гідотний вже гніє.
Тут десь бачила. Опа! Ось гарнюня. Ну, для смаку трішечки перчику зірвала. Перці, як підживила весь город, перці я підлила кальцієвою селітрою і сірчано-кислим калієм. Кальцієва селітра сумісна із сіркоутримуючими сполуками. Так поливати можна. То я підлила його так, вже нічим не підживлювала, бо гляньте вже який рост. Він уже як сонях висотою. Ось у мене огірки підв'язані, ось гляньте перець. Уже майже як огірок. Метр уже точно. От отак. Кавунець. Ці дві диньки, цю треба обірвати, щоб зря і не тягла нічого на себе. А ці хай ростуть. Будуть із присмаком огірка, чи огірок буде з присмаком дині, тоді вже подивимось. І кавунець, гляньте, непоганий. І теж приплескати, і гляньте, вже якась зараза погризла. Що це гризе? Це якісь черв'яки. Чи може це слимаки? Не знаю. Ось такий мій сьогоднішній врожай. Синенькі, мабуть, з десяток штук. Під низом там морквочка, ви бачили. Відро томату 10-літрове, 5 літрів огірочка і трішки перцю. Ну і дякувати Богу. Отака сьогоднішня моя робота. 6 баночок півлітрових томату і 4 баночки ікри. З ікрою я сильно не заморачуюсь. Зразу морква і цибуля підсмажились трішки. Тоді бросаю синенькі, через 5 хвилин перчик, через 5 хвилин заливаю томатом. Томат утушується разом з ікричкою. Ось такого вона вигляду. Я її повністю не перебиваю. Я залишаю її такими шматочками. Посолила, поперчила, чесничок добавила, цукорку добавила. Все за смаком, ніяких тут немає рецептів, бо то перців багато і синеньких, тоді менше моркви із цибулею. Якщо мало у мене перців було, я більше додала цибульки. Отакий рецепт. Зате виходить воно завжди смачно. Ось так.
Зібрали врожай, попрацювали гарно. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.